Всім привіт! На уроках «Пізнаємо природу» ми з дітьми розпочали вивчати організм людини. І на сьогодні ми дізналися декілька доволі цікавих фактів, з якими вирішили поділитися. А чи знали ви, що нігті на пальцях рук зростають в 4 рази швидше, ніж на пальцях ніг? То ось чому дівчата манікюр роблять набагато частіше, ніж педикюр. За життя виростає 28 метрів нігтів на руках, тож уявіть, що буде, якщо їх не зрізати. За життя ми проливаємо 65 літрів або 1 мільйон 850 тисяч крапель сліз. Тож краще не розстраюватися по дрібницям, а посміхатися. Людське тіло містить стільки ж жирів, скільки потрібно для виробництва 7 шматків мила. І у роті у людини знаходиться приблизно 40 тисяч бактерій. Тож ось чому іноді кажуть, що треба людям помити рота з милом. Кожен палець людини за життя згинається 25 мільйонів разів. Можна, до речі, виділити більшу частину внутрішніх органів людини, і людський організм зможе існувати далі. Наші ніс і вушка ростуть протягом усього життя. Пригадайте про Буратіно або Пінокіо. Коли ви червонієте, ваш шлунок також червоніє. Тож, коли вам соромно або ви смущаєтеся, те ж саме робить і ваш шлунок. До речі, у кожної людини є така штука, яка називається умбілікус. Це звичайний пупочок. Найміцніша речовина нашого організму – це зубна емаль. Тож не лінуйтеся і дбайте про неї, і як мінімум двічі на день чистіть. При чханні всі функції організму зупиняються, навіть серце. Люди, до речі, з блакитними очима, вони більш чутливі до болю, ніж всі інші. І, до речі, діти ростуть найшвидше навесні. Тож наприкінці весни дуже всім рекомендую змінити гардероб, тому що ми дуже швидко повиростаємо зі штанів і з всіх своїх речей. І неможливо чхнути з закритими очима. І, до речі, такий ще є факт, що людина не може дотягнутися язиком до свого локтя. А чи зможете це зробити ви? Бувайте!